Всім привіт! Знаєте, сьогодні такий настрій якийсь зловіщий в мене. От на вулиці погода прям осіння зовсім. Давайте подивимося, чи хтось піде на, до Кобзона на Росії до кінця двадцять п'ятого року. Може, нам щось цікаве покажуть карти. Може, там якісь, якісь цікаві події. Може, там не тільки от зараз листопад, да, а може трупипад буде. Ну, подивимося. Так, покажіть, будь ласка, чиюсь смерть. Ну, такое, там вибирають, чи кого вибирають. Вибирають. Угу. Ну, да, дивіться, дивіться. Ух ти. Знов те саме показали. Знов те саме показали, що там буде багато смертей по колесу фортуні. Там, я так розумію, що там підчищається путінська влада. Всі от з самого низу, всі знизу, отак от тик-тик-тик-тик-тик, і всі чик-чик-чик, всі от, всім, всім смерть буде. Нікого не залишать. З путінської влади не залишать нікого. Зовсім. Мені таке, знаєте, таке враження, що там будуть знищуватись не тільки от, хто був в путінській владі, якісь, ну, по якійсь должності, да, о, хтось один, а всю сім'ю повністю знищувати. По колесу фортуни це в них там, о, хтось може, о, дивіться, боже, яка красота, яка красота на Росію випадає. Це ж треба так, дійсно, когось, когось будуть вбивати, перебивати, прям сім'ями будуть. О. <clears throat> Да, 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 прекрасно. <clears throat> Так. Угу. Так. Ну, тут дивіться, я вам скажу, що рухаються до того, так, щоб змінити владу. А, вот. І ще хочу сказати, що там же ж всередині будуть заколоти, ну, да, вже починаються там заколоти, формуються такі, але вони по помірності. Вони по помірності це <clears throat> набирають оберту. Да? Спочатку підчищається та власть. А, вот. Всі будуть, хто от, стукачів, будуть багато стукачів, я би сказала. Той постукає на того, приберуть, той постукає на того, приберуть. Ну, отак починається там життя. І, до речі, по відчуттях, знаєте, по цих картах, я хочу сказати, що там починається сімнадцятий рік. От тупо сімнадцятий рік починається. Так, а покажіть нам якогось, якось, так, ну це король, це може бути якийсь чиновник при кремлівській владі, знаєте, це не така прям аж шишка, але це починає, все починається знизу. Підчищають, підчищають. Так, може хтось важний там здохне, га?
Ну, важний там вже здох, ми знаємо, але ще всю путінську цю е, наволоч, то треба ж теж познищувати, правильно? Тож вони будуть гадити далі, кого виберуть. Тому, хоча я сумніваюся, що того, кого виберуть, той буде кращий. А, вот. Ну, там така схема просто. Угу. Ну, місяць каже, да, місяць і карта <clears throat> четверка жезлів, це як їхній дом показує, показують перевороти, що там будуть. І, ну, перевороти, я би сказала, такі невеличкі, так, по ілюзії. Ми думаємо, що вони там встануть, гей, і вся от ж російська ця огромна територія і заколотить. Ні, такого не буде. Ну, це ілюзія для нас падає, так, що от ми так думаємо, що вони заколотять. Ні, але якісь будуть бунти, все-таки будуть якісь бунти більш сміливіших. А от, ну, вони будуть, звичайно, пресікатися. І ще місяць з такими картами каже, що <clears throat> там дійсно ну, заколот, і це, там буде якась спецоперація. Я би називала спецоперація Кремль. От, кремлівська влада, путінська влада. От. Бо вона випадає нам постійно. Місяць випадає постійно. Це є, е, ну, там когось отруять, когось приб'ють. Коротше, така спеціальна спецоперація називається ще смерть. От. Тому цікаво. Да, показує і заколи там військові. У башню випало. Ну ж прекрасно. На Російську Федерацію падає башня, на їхню владу падає башня, падає башня, башня на все, що там, на все, що бачить, падає башня. Угу. Так. Ну, от такий в мене розклад вийшов. Да, планують когось знищити. Планують, угу, планують прям знищити, щоб була добряча жертва. Е, і по, по пентаклях, тузу пентаклях, це дуже ще важлива операція, дуже вони вкладаються в цю операцію. Ну, я можу сказати, що це важна шишка може ще бути. <clears throat> Хтось дуже-дуже-дуже важливий такий там. А, вот. Ну, такий в мене розклад от вийшов, злющий. А, вот. Тому всім дякую, хто подивився. До зустрічі.